Наші шампуні – це ідеальне поєднання природи і науки для вашого волосся. Шампунь Shik Nectar авокадо. Шампунь забезпечує глибоке очищення волосся, видаляючи забруднення і залишки стайлінгових засобів. Кокосова олія додає волоссю вологи, допомагаючи зробити його м'яким, гладким та еластичним. Шампунь відновлює природну м'якість волосся, роблячи його більш слухняним і легким у догляді. М'яка формула дозволяє використовувати шампунь щоденно, без ризику пересушування волосся. Шампунь Shik Nectar Манго. Шампунь дбайливо очищає волосся, не пересушуючи його і не пошкоджуючи шкіру голови. Манго надає волоссю приємний свіжий аромат, що робить миття волосся приємним ритуалом. Завдяки вмісту вітамінів у манго шампунь допомагає зміцнити волосяний вал, знижуючи ламкість. Фітостероли сприяють утриманню вологи у волоссі, що робить його більш зволоженим і менш схильним до пересушування. Шампунь Shik Nectar Кокос. Кокосова олія додає волоссю вологи, допомагаючи зробити його м'яким, гладким та еластичним. Шампунь відновлює природну м'якість волосся, роблячи його більш слухняним і легким у догляді. Антиоксиданти допомагають захистити волосся від шкідливого впливу навколишнього середовища. Шампунь складається з природних інгредієнтів, що забезпечують дбайливий догляд без агресивних хімічних речовин. М'яка формула дозволяє використовувати шампунь щоденно без ризику пересушування волосся. Замовлення можна оформити онлайн на сайті.